Вітаю вас! Мене звати Віталій Маргалик. Це відео включення Київводоканалу. Цього разу ми навідалися з ревізією до приватного сектора Голосіївського району столиці. За моєю спиною ви бачите будинок, власник якого незаконно користується водою та каналізацією міста. Ще кілька років тому замість цього котеджу за адресою Добрий шлях 80 була невеличка хатинка. Її господарі мали особові рахунки і справно платили за водопостачання. Утім, усе змінилося, коли на землю прийшов новий власник, розпочав нове будівництво та от оформити новий договір з Київводоканалом часу не знайшов. Натомість, як з'ясували інспектори, місяць тому він самовільно підключився до водопровідної мережі. Подробиці знає начальник відділу контролю за водовідведенням у приватному секторі Андрій Боклан.
Так, дійсно, в базі розрахункового департаменту за даною адресою зареєстровано два особових рахунки, які належали попереднім власникам. На сьогоднішній день новий власник до департаменту на укладання договору не звертався, тож його дії являються самочинними та незаконними. Під час будівництва даного будинку нами було проведено обстеження. На той час водопостачання здійснювалось від артезіанської свердловини. В акті обстеження було надано рекомендації після підключення водопостачання звернутися до розрахункового департаменту на укладання договору, що не було виконано. Тож ми сьогодні проводимо відключення споживача від послуг водопостачання та водовідведення.
Водопостачання на будинок за адресою Добрий шлях, номер 80. Перекриваємо запірну арматуру.
А зараз пропоную подивитися, як вимикають каналізацію. Розкажіть, що це за процедура?
Це встановлення цегляної пробки на цементно-піщаному розчині. Труба затампонована. Абонент відключений від мережі централізованого водовідведення.
Щойно ви були свідками відключення від мереж послуг водопостачання та водовідведення вище вказаного об'єкту. За результатами відключення було складено акт обстеження, який ми спробуємо вручити господарю. Здравствуйте.
Добрый день.
Я начальник отдела Київводоканала по нагляду за водопостачанням та водовідведенням в приватному секторі. Ви ким будете?
Управляющий.
Ви управляючий. Значить, для відновлення водопостачання вам необхідно звернутися за адресою Електротехнічна, 16 Для укладання договору.
ЛТЦД у нас.
Троєщина.
Это на Троещине.
На Троєщині, да.
То, що я думаю.
Надати Да.
Это за рынком, да?
Надати проєктно-технічну документацію на підключення та установчі документи на право власності. Складено акт, який пропонуємо вам отримати, в якому є.
То есть до четверга води не буде, да? Или будем плавать в собственном говне?
Так.
Ну, яму робити.
На жаль. Зараз ви були свідками того, як ми вручили акт обстеження про відключення мереж водопостачання та водовідведення у керуючому житлового будинку за адресою Добрий шлях 80. Аналогічні дії будуть сьогодні проведені ще за двома адресами по цій вулиці. Це будинок номер 38 та будинок 45, власники яких також, не сплачуючи за послуги, вільно ними користуються.
Що ж, ми чекаємо цього власника та інших на Електротехнічній 16. А детальніше, які потрібні документи, куди дзвонити, ви можете дізнатися на сайті Київводоканалу. Але наостанок я хотів ще раз звернути у вашу увагу ось на цей будинок за адресою Добрий шлях 80. Бачите, який тут котедж збудований, і власник цього будинку вже кілька років не сплачує нічого і незаконно підключається до мережі. Натомість подивіться ось поруч, так, сусідський будинок, скромненький будинок за адресою Добрий шлях 78. Тут мешканці, за інформацією фахівців Київводоканалу, справно сплачують за водопостачання та водовідведення. Тож робіть висновки самі та дивіться ефіри Київводоканалу.